Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема нашого уроку – вживаю речення зі звертаннями. Ми з вами продовжуємо працювати над реченнями, так? І сьогодні саме будемо з вами перебудовувати на спонукальні речення і саме звертати увагу, як змінюється слово. Сьогодні у нас незвичайний урок. Сьогодні ми зробимо ще один крок. В країну чудову, в країну відому, що нас чекає, збагачує мову. Щоб урок пройшов немарно, треба сісти рівно, гарно. Дарма часу не втрачати, думати і працювати. Розгадаємо з вами слово, яке сьогодні заховано. Прочитаємо за координатами. В один А, В один З, А три, В, Б два, Е, Д один, Д один, Р, Е один, Т, Б три, А та Г два, Н, Д два, Н, Ж п'ять, Я. І вийшло звертання. Отже, речення виражає закінчену думку. Речення складається зі слів. Слова в реченні пишуться окремо один від одного. Перше слово в реченні пишемо з якою буквою? З великою. В кінці речення може ставитися знак питання, якщо це речення питальне. А в кінці розповідного речення ставиться крапка. А в кінці окличного ставиться знак оклику. Отже, сьогодні на уроці ми згадаємо речення зі звертанням. Будемо вчитись правильно звертатись до своїх рідних, друзів, вчителя або вчительки. Запишіть, будь ласка, п'ятнадцяте квітня, класна робота. І записали, будь ласка, слово речення. Так, тепер розставимо Р у нас тверда, Е голосна, Ч тверда, Е голосна, Н м'яка подвоєна, Я голосна. Отже, скільки літер? Сім букв. Скільки звуків? Шість, а складів три. Записали, будь ласка. Прочитаємо та спишемо речення з віршів. Літо, до побачення. Як вам, бджілка, ночувалось? Ліни Костенко. Чого в чорнилі руки Таня? Отже, запишемо вправа один і запишемо ці репліки з вірша. Літо, до побачення.
Пишемо літо, до побачення і знак оклику. Як вам, бджілко, ночувалось? Як вам, бджілко, ночувалось? Чого в чорнилі руки Таню? Чого в чорнилі руки Таню? Так, і де в нас тут звертання? В першому до кого ми звертаємося? До літа, в другому до бджілки, в третє до Тані ми звертаємося. Правильно, отже, слова або сполучення слів, яке називають того, до кого звертається, називаються звертанням. На письмі звертання виділяється комами або знаком оклику. Наприклад, що ти нам весну принесла, діти, бережіть природу. Тут у нас про весну, а тут у нас про дітей. Прочитаємо з вами жарт, допоможемо читачу знайти речення зі звертанням. Доню, чому ти так швидко їси шоколад? Чи забула, що в тебе є братик? Ні, мамо, не забула, тому й поспішаю. Отже, ні, мамо, не забула. І доню, чому ти так швидко їси шоколад? Тут звертається до доні, тут звертається до мами. Допоможіть щебетунчику записати подані слова у формі звертання. Бачимо тато, але звертаємося до кого? Тато. Мама, мамо, дідусь, дідусю, друг, друже, сусідка, сусідко, товариш, товарише, Сергійко, Сергійку, Іван Степанович, Іване Степановиче, Надія Василівна, Надіє Василівно. Отже, запишемо з вами вправа три і пишемо. Мамо, дідусю, друже, сусідко, товарише, Сергійку, Іване Степановичу, Надіє Василівну. Так, перебудуйте подані речення так, щоб вони були звертання. Купила мені мама е, книжку про прибульців з космосу. Мамо, купи мені книжку про прибульців з космосу. Відвідала хвору подругу Надійка. Надійко, відвідуй хвору подругу. Хлопчики поступилися дівчаткам місце в автобусі. Хлопці, поступіться дівчаткам місце в автобусі. Так, прочитаємо діалог, подивимося, що ж в ньому пропущено. Нам потрібно поставити розділові знаки. Мамо, ти любиш казки? Люблю, Данилко. А хочеш, мамо, я розкажу тобі невеличку казку? Дуже хочу, синку. Жила собі чашка з молоком, а я її розбив. Ну і невесела в тебе казка, Данилко. Отже, що ми звертаємо? Мамо, ти любиш казки? Знак питання. Люблю, Данилко. Крапка. А хочеш, мамо, я розкажу тобі невеличку казку. Знак питання. Дуже хочу, синку. Жила собі кашка з молоком, а я її розбив. Три крапки, тобто непродовжене речення. Ну і невесела тобі казка, Данилко. Знак оклику. Пам'ятаємо, якщо звертання стоїть на початку, то ми після нього відокремлюємо кому. Якщо стоїть всередині, то з двох боків відокремлюємо кому. Якщо в кінці, перед звертанням. Отже, запишемо вправа п'ять та запишемо наш з вами текст. Кожну нову репліку пишемо з нового рядочка. Мамо, ти любиш казки? Тире. Люблю, Данилко. А хочеш, мамо, я розкажу тобі невеличку казку. Дуже хочу, синку.
Наступне. Жила собі чашка з молоком. Жила собі чашка з молоком. А я її розбив. І останнє. Ну й невесела в тебе казка, Данилку. Ну й невесела в тебе казка, Данилко. Так, отже, домашнє завдання, вправа дев'ята, сторінка сто тридцять. Допоможіть гаджикові скласти три речення, у яких будуть подані слова з звертаннями, та запишіть утворені речення. Я вам дякую за сьогоднішній урок, всього найкращого і до побачення.